Доброго ранку, друзі, на хвилі 97,6 FM. Так, друзі, чесно, в нас сьогодні дуже цікаве інтерв'ю. Мені дуже подобається, хто в нас сьогодні прийшов. Ну, от, знаєте, я заходжу на студію, і стоїть така молода пані. Я думаю, ну, це може хтось прийшов з якимось сертифікатом, а виявилося, що це зовсім не так. Це до нас завітали начальниця відділу служби захисту дітей. Ні, як там правильно? Ану, пані Галино, представтеся так, щоб всі точно знали, хто ви є.
Доброго дня всім. Я начальник служби у справах дітей Новояворівської міської ради.
О! Бачите, як? То не довге, не коротке, але таке лаконічне. І то ціла громада, все ви... Слухайте, як ви то все встигаєте? Я не знаю. Ну.
Стараємось.
Стараєтесь, та?
Так.
В нас сьогодні з вами недовге інтерв'ю, таке коротеньке, але ми розглянемо з вами багато цікавих питань, які залишили наші слухачі. Плюс, ну, в мене є там ще одне питаннячко під кінець. Тому довго не будемо затягувати. Так, скажу вам відверто, що хочу спитати просто, яка основна, бо здалеку підемо, по-простому, яка основна роль, завдання служби у справах дітей нашої громади?
Дивіться, основними завданнями служби у справах дітей та основною роллю це є захист прав та інтересів дітей нашої громади. Це є профілактика бездоглядності та правопорушень, це є надання статусу дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування. Це є влаштування їх у сімейні форми виховання, це є опіка, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, усиновлення на рівні територіальної громади. Служба справ дітей також контролює умови виховання дітей, веде їх облік, надає правову допомогу сім'ям та координує діяльність інших органів у цій сфері. Ми також виявляємо дітей, які потребують допомоги, організовуємо для них належні умови виховання у сімейних формах, контролюємо дотримання їх прав і координуємо роботу всіх служб, що працюють у сфері захисту дітей.
То багато всього. То дуже багато всього. Я думаю, і то не повний перелік навіть такий. Ну.
Так, звичайно, це не повний перелік, тому що є багато ситуацій, які ми координуємо, здійснюємо контроль. Ну, вище всього у нас стоїть права та інтереси дітей.
Добре, а тих дітей немало. Тих дітей багато. Скільки у нас дітей на обліку в громаді у вас?
В нас в службі справ дітей ведеться два обліки. Це є облік дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, та облік дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Станом на сьогодні на первинному обліку дітей-сиріт перебуває 41 дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування, плюс 20 дітей, які прибули з інших територій, але проживають на території нашої громади.
Та 61 дитина, яка має статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, та 20 дітей нашої громади, у яких батьки ухиляються від виконання своїх обов'язків.
Навіть такі є.
Так, звичайно.
Навіть такі є. Але це все під чітким вашим контролем.
Так.
Кожен список, все знаємо, хто, що, як має бути.
Так.
Добре, а як, логічне наступне питання випливає в мене, а як ну, це знаходиться, як відбувається от пошук нових родин, де є так само та дитина-сирота, чи дитина позбавлення батьківського піклування? Ну, ви ж також, ну, то ж не є якесь там оголошення.
Дивіться, пошук нових родин для дітей-сиріт чи дітей, позбавлених батьківського піклування, здійснюється через кілька напрямів. Передусім, це інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення. Ми проводимо зустрічі, публікуємо в соціальних мережах інформацію, розповідаємо про можливість стати прийомною сім'єю чи патронатним вихователем. Усі кандидати проходять відбір та спеціальне навчання. Також ми працюємо з регіональним банком даних дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У нашій громаді, що дає нам можливість знайти родину не лише у нашій громаді, а в усіх інших регіонах України. Наше головне завдання – це щоб дитина зростала в сімейному та безпечному сімейному середовищі. Влаштування дітей-сиріт є надзвичайно важливою соціальною проблемою, яка потребує комплексного підходу. Найпріоритетніші форми влаштування цих дітей можуть бути розділені на декілька категорій, кожна з яких має свої особливості та переваги. Найпріоритетнішим для нас є сімейна форма виховання – це прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу, це є опіка піклування та патронат. Інтернатні заклади використовуються лише як крайній захід, коли інші варіанти практично неможливі. Прийомна сім'я та дитячий будинок сімейного типу – це одні з найпоширеніших форм влаштування дітей-сиріт. Вони забезпечують дитині виховання в сімейному середовищі, що позитивно впливає на їх розвиток і соціалізацію. В Україні є достатньо програм для прийомних батьків та батьків-вихователів, які допомагають адаптуватись та навчити їм їх необхідних навичок. Опіка піклування – це передбачає, що дитина залишається під опіком дорослої родини. Переважно це відбувається в колі сімейних родинних стосунків.
Це особливо ефективно, коли існує зв'язок або близькі стосунки між дитиною та опікуном. Альтернативні форми влаштування, ну, зустрічаються нові формати, такі як патронатні сім'ї.
О, якраз про це хотів вас запитати, бо оце слово «патронат», воно не всім нормально відоме, не всі розуміють до кінця це значення, так? І ви би могли так більш детально зосередитися на ньому. Що таке означає, що це патронат над дитиною? Чому саме він запроваджений? Чи справді він найефективніший? Чи це просто один із способів адаптувати дитину до нової сім'ї і дати їй то піклування, якої вона позбавлена?
Дивіться, патронат – це тимчасова послуга, що забезпечує догляд, виховання та реабілітацію дитини в сім'ї. Це коли її рідні не можуть тимчасово про неї подбати, ну, через життєві складні обставини. Мета патронату – це створити безпечне середовище для дитини, допомогти подолати її стрес, підтримати її розвиток та сприяти поверненню до біологічної родини або в інших випадках це дає можливість в подальшому влаштувати в інші сімейні форми. Переваги патронату полягають у тому, що діти отримують підтримку від родини, тобто вони не міняють це середовище сім'ї, в яких вони були, на інтернат. Це дає можливість відчути їх потрібними, люблячими. Патронат застосовується тоді, коли дитина залишилась без батьків, або коли зазнала насильства, або коли опинилась у кризовій ситуації.
Я перепрошую, чи схоже це на те, що коли от батьки не дають ради по-простому, так, з тих чи інших причин, або їх вже нема, або ще щось, і щоб не бути в інтернаті, так, колись казали, та якась там хресна мама, тітка візьме до себе на рік, на два, поки там хтось десь поїхав, виправить цю ситуацію, там, ну, можливо, люди колись їздили, наприклад, масово за кордон, пам'ятаєте, там, наприклад, в Італію на 5 років, на 10 років, і залишали своїх дітей на кого? На когось з близьких. Це ж теж свого роду був патронат, виявляється, так? Так, ну, як я зараз сприймаю з ваших слів.
Так, саме так люди можуть залишити дитину, вирішити собі певні ті чи інші проблеми, які вони склались по житті, і забрати назад у родину. Ну, в залежності з тих чи інших причин, в залежності від чого дитина потрапила в цей патронат.
Ну так, бо якщо це насильство, то зрозуміло, що то зовсім інакше питання треба тоді піднімати.
Так.
До речі, про проблеми в сфері захисту дітей, про завдання навіть, які в нас є в Новояворівській громаді, які ви перед собою ставите або бачите в своїй роботі.
Дивіться, напевно, більш основними та актуальними проблемами в нашій громаді це є збільшення кількості дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Більша частина батьків не справляється з обов'язками. Є випадки насильства, байдужості, зловживання алкоголем. Часто виникають труднощі з влаштуванням дітей-сиріт у прийомні сім'ї або інші форми виховання. У нас, я вважаю, що у нас на території ще недостатня кількість прийомних сімей, опікунів. Також створюються проблеми з підготовкою до прийняття дітей у сім'ю, створюються бар'єри. Недостатня проінформованість населення. Не всі знають, куди йти, куди звертатись в тих чи інших випадках порушення прав дітей чи насильства. Тому часто служба вже стикається з запущеними ситуаціями.
Тому не треба соромитися, якщо ти бачиш чи чуєш, що щось відбувається там по сусідству не так.
Однозначно.
Однозначно.
Не замовчувати. Я завжди повідомляю, що ніколи не потрібно замовчувати, тому що якщо на ранніх ситуаціях можна виправити ситуацію, то коли вже вона запущена, ну там складніше.
Чи дитина сама може звернутися?
Звичайно.
Бо є діти, які, можливо, ну, перебувають в такій ситуації, можливо, будуть нас чути, і в них, можливо, є якийсь страх. То чи вони звернуться, і з ними все буде гаразд?
Однозначно.
З ними все буде гаразд, їх ніхто не образить.
Однозначно. Так.
Я, ну, жму вам руку відверто, бажаю наснаги у своїй роботі, бо справді, як ви говорите, робота непроста. Тут треба бути і чуттєвою людиною, і твердою, і міцною водночас, такою, я би сказав, новояворівською залізною леді, тому що це досить непросто. Дякую вам за це прекрасне інтерв'ю. Ми з вами так коротенько, але гарно поспілкувалися. В нас в гостях, друзі, була начальниця відділу служби у справах дітей Новояворівської міської ради Галина Стадник. Якщо хочете ще щось побажати, як то кажуть, по скриптум, то будь ласка.
Так, на завершення я б хотіла сказати, що служба у справах дітей Новояворівської міської ради продовжує щоденно працювати над тим, щоб кожна дитина почувалася у безпеці, отримувала підтримку і любов. Тому ми закликаємо всіх небайдужих мешканців громади, долучайтесь, дізнавайтесь більше про форми сімейного виховання і, можливо, саме у вашій родині дитина знайде свій дім.
Це дуже важливо. Це дуже важливо. Дякуємо за те, що прийшли. Будете мати можливість, заходьте ще, можливо, з якимись конкретними кейсами, бо тут, насправді, в тих кілька хвилин все помістити дуже складно, але ви дуже старалися, тому до нових зустрічей.
Дякую.